Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 20. Буває докір, та не своєчасний. Буває й мовчазний, але розумний. Ліпше зганити, аніж нагніватись. Хто признається, той втрати уникне. Що скопець, який силкується дівицю вінця позбавити, так і той, хто силою заводить правосуддя. Не одного мовчазного вважають за мудрого, а багатомовного раз у раз ненавидять. Дехто мовчить, бо не має відповіді, а інший мовчить, бо знає свою пору. Мудрий мовчить до слушного часу, а балакуни безглуздий не вважають на пору. Хто цокотить занадто, той врешті обридне, хто накидується, той зневісніє. Часом у злиднях пощастить людині, а часом і знахідка, немов утрата. Буває гостинець, що для тебе безкорисний, а буває й гостинець, який віддає подвійно. Буває, що ради слави стається пониження, тоді як дехто підносить голову й у злиднях. Дехто купує багато й ніби дешево, насправді ж платить за те аж усемеро. Мудрий словами робить себе приємним, а в дурного й чемність йде намарно. Гостинець дурня не дасть тобі користі, бо очі в нього жадібні за те взяти всемеро. Дає він мало, а дорікає багато, роззявляючи рота, немов той окличник. Сьогодні позичить, а взавтра вже й домагається. Ну й осоружна ж отака людина. Дурень твердить: нема в мене друзів, немає вдячності за мої добродійства, їдуни мого хліба, язики невдячні. Як же часто й громадно сміються з нього. Ліпше послизнутись на підлозі, аніж язиком. Падіння лихих ось так зненацька й стається. Осоружна людина – недоречна мова. Ось таке завжди на устах невігласів. З дурного уст приповідки не приймають, він бо її не каже своєчасно.
Декого стримує від гріхів убоство, тож, спочиваючи, він не зазнає докорів сумління. Дехто сам собі погубитель через соромливість, і за якогось дурня сам себе занапащує. Дехто через соромливість пообіцяє щось другові, а й зробить собі з нього даремно ворога. Брехня для людини – це ганебна пляма, вона раз у раз на устах невігласів. Ліпше злодій, ніж безнастанний брехун. А втім, вони обидва успадкують погибель. Звичка до брехні – нечестя для чоловіка і ганьба при ньому довго тривала. Мудрий словами пошану до себе збуджує, розумний чоловік вельможам до вподоби. Хто землю обробляє, той урожай свій збільшить, і хто вельможам до вподоби, тому простять несправедливість. Гостинці й дарунки засліплюють очі мудрих і, як гнуздечка в роті, відводять на бік докори. Схована мудрість і скарб незримий, яка з одного і другого користь. Ліпше чоловік, що глупоту свою ховає, аніж чоловік, що ховає свою мудрість.